Від початку незалежності України Радіо «Промінь» – це єдина радіостанція, основну частину плейлиста якого складає виключно українська музика. Ну і зараз так само відбувається, так? І ще додам, що нині «Промінь» – це не лише радіостанція, це така мультимедійна платформа, де можна прослуховувати українську музику у різних діапазонах або навіть дивитися програми, подкасти та шоу на YouTube-каналі радіостанції. Одразу рекламу зробила радіостанції «Промінь».
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Так, доброго ранку. Ви знаєте, от якраз Світлана так підготувала тут те, що Променю 60 років цього року. У нас тут більше, мабуть, антуража, ніж на Радіо Промінь зараз такого 60-х років. Тут якраз так, такий головний вінтаж.
Вінтаж зараз в моді.
І ви знаєте, от ви ж на Промені там з 90-х були ще з паузами.
З 92-го, да.
Так, з 90-х. І це якраз той період, я ось теж Світлані говорив, коли я Промінь слухав на маленькому такому приймачі в школі ще, і мені тоді Промінь видавався, я навіть не міг подумати, що він 60-х років, мені видавалось ще тоді, що це щось більш сучасне, що воно тільки тоді з'явилося, бо якраз тоді й було там теж починали крутити сучасну українську музику, Ірину Білик, там от коли з'являлися всі ці...
Віктор Павлік.
Так, ну більше... <laughs>
Ну, тоді він був сучасний.
Так.
Давайте взагалі поговоримо, яка атмосфера була тоді на радіо в 90-х?
Так.
Не було ж інтернету.
Ну, дивіться, да, 90-ті це ж, ну, як би мовити, така перша реінкарнація радіостанції «Промінь», коли із молодіжної редакції, по-моєму, якщо я не помиляюсь, першого каналу Українського радіо, вирішили зробити сучасну прямоефірну музичну станцію. І з десь з 89-го року по 92-й формувалася команда, формувалася сітка мовлення.
Угу.
І в 92-му році, у березні, якщо я не помиляюсь, почалось мовлення якраз от з прямими ефірами, з ведучими, які не записними програмами, а в прямому ефірі, великі столи, гості, музиканти. Я пам'ятаю, Хрещатик 92-го, 3-го, 4-го, 5-го – це такий мурашник був. Тобто, ну, всі музиканти, всі приходили, всі приносили свої записи, всі заходили в усі редакції.
Угу.
Там найпопулярніша програма тоді була, це концерт на замовлення Тоні Медведєва вела.
Угу.
Вони отримували там шалену кількість, це, я не знаю, в
Ну там ще мішки були.
В мішках. Таких справжніх листів.
мішках, да.
Вау.
Да, справжніх листів. Потім вони обробляли, і далі люди чекали свої поздоровлення біля радіо.
Ну, я прийшла у 2000 працювати на радіо, і вже був інтернет, ну, тільки-тільки зарождався, але він вже був. Були компакт-диски, ми грали з компакт-дисків, а в 90-х?
Це було ті плівки, вибачте, у вас, напевно, є теж такі СТМи?
У музеї, можливо, десь тут є.
Так.
Ні, у нас досі є парочка в продакшн студії, з яких ми оцифровуємо старі українські фонограми, які йдуть на наш інтернет-проект «Радіоточка». Це станція, яка Грає музику 50-х, 60-х, 70-х, але це тільки українська, ну, класика української естради. Ми десь 2 роки тому запустили цю всю штуку.
Угу.
На плівках, тобто з компакт-дисків, у кого вони були, ми переписували на плівки, з касет, у кого були касети, переписували на плівки. Потім все готувалося до ефіру, такий величезний такі пакунки, йшла людина, у нього там купа плівок, і далі звукорежисери йшла в ефір, віддавала це звукорежисеру, і він замість файлів, ну от як зараз на комп'ютері, він на цих магнітофонах ставив, міняв фони, музику, фони, музику, там махали руками, ну <laughs> це не знаю, <laughs> такий шоу, реально шоу.
Людина йшла в ефір, так, да? Купа плівок? <laughs> Так, так. Клас. Клас, клас.
Так.
Давайте поговоримо про те, яким «Промінь» є зараз. Розпочалася війна. Ну, звісно, щось змінилося, можливо, навіть багато змінилося. Я коли своїм колегам розповідала, що журналісти можуть або ведучі можуть перервати через повітряну тривогу ефір і спускатися зі своїми гостями в сховище. Ну, звісно, в країні, яка не воює, це сприймається з великим подивом, скажімо так, да, і, можливо, навіть з великою тривогою. Але перед тим, як ви розкажете, я хочу зазначити, що я дивлюся в Ютубі, що інколи, коли, наприклад, ведучі спускаються, ну, от я дивилася з Дмитром Шуровим, вони спустилися в укриття, і те, що відбувалося в укритті, можливо, навіть цікавіше було дивитися, ніж те, що відбувалося в ефірі. Ви якось так от
Іноді артисти навіть презентують свої пісні. Ну, Ваня Марунич, який автор там відомого хіта
прям в укритті.
Угу.
«Пес Патрон», да, отак так воно і було.
Угу.
Він прийшов презентувати трек, точніше, ні, там сингл, по-моєму, епішку якусь, і почалась тривога, вони спустилися в бомбосховище, і він там щось, ну, там реально був концерт. Він каже: давайте я буду грати.
Угу.
Да, і він під гітару там представляв і презентував ці пісні. У нас існує навіть інструкція на випадок того, що робити ведучим, якщо, ну, ви ж розумієте, да? А якщо ведучий живе на лівому березі Дніпра, і якщо повітряна тривога, то він ніяким чином не може добрати. Ні, він може на таксі, ну, але це full price.
Угу.
І тоді там просто вмикається автоматичне мовлення, маючи кажучи, плейліст, да, який міксується самостійно. І далі ведучим написано, хто перший прийшов, хто не прийшов, там, типу, хто як це робить, і коли ми відміняємо гостей, коли ми там чекаємо далі. Плюс у нас ведучі ранкові, наприклад, на ранковому шоу вони працюють без звукорежисера, ну, як на сучасній FM-радіостанції.
Угу.
Вони самі міксують, вони самі розмовляють і з гостями, між собою, і з спортсменами, і так далі, і так далі. Тобто ми максимально хочемо зробили так, щоб була автоматизація цієї штуки і ефір не мовчав.
Угу.
Можливо, додалися якісь програми, можливо, хтось пішов з колективу служити. От які зміни відбулися за ці 4 роки?
Ну, зараз, ну, першим пішов служити наш голова спортивної редакції Олександр Мозолевський, який в 14-му воював і одразу там, да, він зараз в чині майора, він служить, і зараз ще у нас один звукорежисер, він теж Зараз він в команді дроноводів, як ми його називаємо.
Угу.
Да, ну, от, ось так.
Але ж підтримуєте зв'язок, підтримуєте, так?
Обов'язково, да, обов'язково ми зустрічаємося, коли є в них нагода, вони прибувають у Київ, наприклад, там на якесь короткострокову відпустку. Я розумію, що на радіо він не буде проводити більше часу, ніж самі там з родиною, але вони приходять.
Угу.
З програм, ну, ми зазвичай постійно там дивимося на ці теми, які навколо нас. Ми підтримуємо, наприклад, у нас є співпраця з такою веселою в лапках історії, як культурний десант. Да? Це Чемеров, це Міра Кувалдін, ну, це Реміс, ну, це наші музиканти, які працюють більше як, ну, на пропагандистському фронті більше.
Угу.
Да? А ось.
Угу.
Ми робили проєкт, і зараз він на паузі, але ми накопичуємо. Це проєкт має назву «Голосові», це з Генштабом сухопутних військ України. Військові на диктофони, на телефони надиктовують, що вони слухають, яку українську музику там, на нулі, коли, що вони пам'ятають, що вони люблять. І такі коротесенькі історії йдуть у нас в ефірі.
Угу.
Угу.
Таким чином.
А от ви знаєте, радіо, мабуть, під час війни трохи навіть функцію свою змінило. От я пам'ятаю, що до повномасштабної війни радіо вже сприймалося, та вже й телебачення сприймалося як щось таке вчорашнє, вже оце все суцільний інтернет, ютуби, соцмережі. А все-таки після початку повномасштабної війни виявилося, що радіо це може бути єдиним взагалі якимось джерелом інформації. Це зараз якось відчувається в вашій роботі, в тому так, вставленні до радіо і в тому, як ви вибудовуєте все.
В Україні.
Дуже сильно, дуже сильно це відчувається під час блекаутів. Ми на собі це відчули, коли у Києві, ну, і по всій країні були блекаути, коли вимикали світло там на 4, 6, на 8 годин.
Угу.
І потім нам почали писати, а якраз ішов чемпіонат світу з футболу. Ми транслюємо чемпіонат світу з футболу,
Угу.
Угу.
чемпіонат Європи з футболу, да, ми транслюємо деякі матчі збірної України. Ну, тобто така...
Тобто аудіокоментар, як колись було.
Так, так.
Наші коментарі сидять...
Так завжди на промені вже кілька років.
Угу.
Да. Наші коментатори сидять в студії, телевізор, в них є інтершум валить якийсь звідти, і вони самі коментують.
Угу.
Причому це ж, ви знаєте, що це такий вищий пілотаж.
Угу.
Одна справа, коли ти телевізійний коментатор, і там всі дивляться, що відбувається на полі, ти можеш там хильнути.
Угу.
Ти тільки фончик.
А тобі треба намалювати цю картинку, що там. І люди почали писати, типу, Боже, дякую, Промінь, я знайшов свій радіоприймач на батарейках, я знайшов батарейки, я вимкнув, і я сижу, нема світла, нема води, нічого нема, да, і я слухаю там, типа, футбол на радіо Промінь.
Футбол. А як ви працюєте, коли блекаути?
А ні, у нас, вибачте, технічно ми все підготувались з початком війни.
Технічно все, так?
Ну, заздалегідь ми почали готуватись, бо ці чутки вони ходили, да, ніхто не хотів це вірити, але сталося те, що сталося.
Угу.
Ви ж, ну, радіо ж поїхало спочатку з Києва, да, і телебачення, там було зроблено резервний хаб, звідки йшло мовлення, а потім десь на початку травня було прийнято рішення повертатися в Київ, і поступово десь до осені вийшли на ці потужності, які зараз є.
Так, у мене є дві теми, які я хочу обговорити, мої дві любимі теми. Перше, це коли «Промінь» завжди підтримав українську музику, так було в 60-ті, в 90-ті, так відбувається зараз. Як ви сьогодні допомагаєте артистам? Ви, от, ну, змінився оцей механізм зараз, як артисти можуть потрапити в плейліст радіостанції, особливо от під час війни? Є якась підтримка, взаємопідтримка?
Ну да, змінився, да. Ну ми ж розуміємо, що раніше не було інтернету, не було музичного телебачення, не було стрімінгових подкаст-платформ, да.
Угу. Угу.
Відповідно, де артист повинен був звучати на радіо. Да? І артисти ходили на радіо, пропонували свої пісні. Був період на FM-радіостанціях, я думаю, що Свята, ти теж пам'ятаєш цю історію, коли українські артисти приходили на радіо і їх запитував якийсь програмний директор або там продюсер, якою мовою у вас пісня, і коли вони казали українською, сказали, краще б ти співав би <laughs> тією.
Угу. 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 Або гроші хотіли.
Або, ну, гроші, да, то завжди така історія. Але ж ми визначили з форматом радіостанції, це було майже 6 років тому. Да? Ми граємо сучасну українську музику. Ми ще називаємо музика нашої незалежності. Тобто це з 91-го року, да, ну, мовно кажучи, від Ірини Білик, там,
Угу.
Від Віктора Павліка.
від Віктора Павліка, <laughs> далі Танок на Майдані Конго, Тартак, Воплі Відоплясова, брати Гадюкіни, і Океан Ельзи вже ближче до кінця
Океан Ельзи.
До
90-х років, да, до
Так.
2000-х вже, так.
2000-х років, і десь 50% це актуальна українська музика останніх 5 років.
Угу.
Ми не граємо українську естраду, але ми граємо інді-фолк, ми граємо рок, поп-рок, ми граємо там R&B, ми граємо неофольк.
Як ви знаходите ось цих нових? У вас же дуже багато нових імен. Мені здається, тільки «Промінь» відкриває такі нові імена.
Вони так само приходять, як раніше,
Ні,
Чи
чи ви шукаєте?
ми шукаємо, на жаль, да, на жаль, ми шукаємо, да.
ви шукаєте?
Є у нас в команді там мега-людина, яка починає робити цей фільтр, да, це шукає він. У нього є зв'язки з усіма рекординговими компаніями, да, він отримує новинки від них, де з якими артистами він теж дивиться, що там виходить на стрімінгових платформах, він зв'язується з менеджерами, вони присилають фонограми, причому ситуація радикально змінилась.
Угу.
Ще там, типа, 2 роки тому на запитання, типа, а можна вашу пісню на радіо, а вони казали, яку пісню, яке радіо, що радіо взагалі існує. Ну, тобто ці всі соцмережі, Spotify і Apple Music і так далі,
Угу.
Розбалували артистів.
розбалували, і українські станції теж розбалували, вони ж, ми ж розуміємо, да, на топ-3 станції потрапити молодому виконавцю — це Unreal.
Угу. Угу.
Ось. І почало працювати це сарафанне радіо. Да? Тобто ми зараз представляємо на тижні, у нас є проєкт «Промінь рекомендує», саме рекомендовані треки, які йдуть з бамперами, де об'являють артиста і так далі, десь 30-40 треків на тиждень.
Угу.
І це може бути no-name абсолютно.
Абсолютно, там я можу тобі сказати, no name, але так подивитися назад ці треки, скільки там цих артистів, у нього там вже 3 сінгли у нас вже є в ефірі.
Угу. Угу.
І потім, ну, крім того, що вони стоять там в дуже щільній ротації впродовж тижня, крім того, 5 артистів потрапляють в 5 ефірів. Ми там, це може бути історія, це може бути нове ім'я, це може бути там якийсь цікавий трек, ну, якийсь дивний, не обов'язково хітовий.
Угу.
Да? Це може бути військовий, який там записав в окопі. Ці всі.
А таке питання, чи можуть українські музиканти, які перебувають за межами України, але от ми їх тут бачимо багато, да? Наприклад, українці в Польщі роблять класний музичний проєкт, чи можуть вони потрапити в ротацію «Проміня»?
Да, є такі історії, да.
Можна.
Ну, там Морфом, наприклад, постійно там з новими треками, з колабораціями.
Угу. Угу.
Є така штука.
Так, добре, будемо знати. <laughs>
<laughs> Ні, welcome. Ми відкриті, ну, це наша унікальна товарна пропозиція, умовно кажучи, маркетингова історія.
Угу. Угу.
Приходьте, ми готові. Далі, після ефірів ми розшифровуємо, редактори готують матеріали. І плюс у нас є проєкт «Вікенд нової української музики», де теж, ну, там від 2 до 6 артистів приходять нозями в студію. Ми знімаємо відео на YouTube канал, розшифровуємо, видаємо шорти.
Угу.
Ну, тобто ми намагаємось бути сучасною молодіжною станцією інакше. Або швидкий, або мертвий.
Ну і от так. Якраз і не всі, я думаю, не всі знають, тому що я раніше не знав, що «Промінь» теж долучений до підготовки Євробачення, бо всі звикли, що це суспільне, так, до національного.
Національного відбору. Угу. Ну, «Промінь» — це є суспільне.
Я знаю, але все-таки, знову ж таки, всі фокусувалися на баченні, ну,
Угу, угу.
на телевізорі. Але виявляється, що от «Промінь» активно в цьому бере участь. Як зараз з цим справи вже, я так розумію, Світлана говорила, що вже в Україні почалася оця кампанія на 2026 рік.
460 пісень отримали ми.
Так, ну нас же цікавить плітки, ось ці всі прогнози, да, як все відбувається, все це.
Які плітки, який прогноз? Ну, дивіться, ми офіційний партнер як радіо і як телеканал «Культура», на якому відбувається трансляція Євробачення. Ми офіційний партнер Євробачення. Да?
Угу.
Ми підтримуємо це і включки з оргкомітетом, це включки з продюсеркою або з продюсером, там Шуров, Тіна Кароль, зараз Джамала. Ми починаємо говорити, ну, якісь там типу інформаційні привіди з приводу Євробачення ми всі завжди підтримуємо.
Угу.
Плюс я долучений до оргкомітету як людина, яка теж буде відбирати з лонгліста шорт-ліст, у нас там декілька людей. Ми обов'язково по контракту ці артисти повинні потрапити до нас в студію, щоб записати інтерв'ю, поговорити в прямому ефірі.
Це вже ті, хто в шорт-лісті.
В шорт-ліст, да, в шорт-лісті, шорт-ліст.
Так, так.
Да, ми вже на фінальній історії підключаємо.
Скільки їх там буде?
11, по-моєму, 11 і 1 темна лошадка.
Тобто з 400 оцих пісень треба вибрати одне, треба всіх послухати.
З 400 буде десь 40, буде, ну, це робить команда Джамали.
Угу.
Ми розуміємо, да, що вони різні фонограми там. Потім десь 40 чи там 40 плюс це лонгліст. Далі команда Джамали теж відслуховує, дає свої рекомендації, ми відслуховуємо, далі сперечаємось, хто, чого, де і як. І потім 11 – це ці люди, які будуть змагатися.
Джамала ось нещодавно скаржилася в соцмережах, що дуже низький рівень артистів. Ну, їй так здається.
Це
Чи це така нормальна історія? Кожен продюсер Євробачення про це заявляє, так?
абсолютно.
Ясно.
Ну, ми ж розуміємо. Там мало того, що Джамала скаржиться, а ще там же ж це ж наша українська народна забава Євробачення.
Угу.
Да?
Так.
Тобто ми готуємось, звідки прилетить.
Всім не вгодиш. <laughs>
Да.
Так.
Але я вважаю, що перемога, да, я іноді там в соцмережах дивлюсь, і там хтось пише: і знов, хто ці люди, кого вони везуть на Євробачення?
<laughs>
Але там приємний підпис такий: послухайте «Промінь», там все про них все розповідають.
Так, і до речі, так само, як відбувається з футбольними матчами, Радіо «Промінь» ще коли вже йде Євробачення або національний відбір, теж все це можна послухати в прямому ефірі.
Ми робимо свою радіотрансляцію, да? Тобто у нас є сценарій, у нас є моменти, де ми можемо включитися, розуміючи, там, що там, ну, якісь візитівки ми не можемо
Так.
Угу.
перебивати. Але знов-таки мені дуже приємно в хорошому сенсі, бо народ пише: слухайте, а давайте коментатори Радіо «Промінь» будуть робити телевізійний.
А давайте, а чому ні?
Ну, ми йдемо до цього, ми працюємо над цим.
Ми працюємо над цим, ми працюємо, так. А наскільки от ви, як людина, яка от дотична виявляється до переможника або переможеці, або переможників національного відбіру, наскільки чесно все відбувається в цьому голосуванні?
Ні, давай не так, тому що <clears throat> ну, ми розуміємо, що продюсер не скаже, що <clears throat> відбувається нечесно.
Що не чесно, так? Угу.
<clears throat> Давай я інакше сформулюю, просто люди дуже часто думають, ну, який головний чинник? Чи дійсно це голосування, воно максимально впливає на те, що відбувається, чи все-таки десь є якісь фільтри?
Джамала кулаком отак
Так,
А як
зробить і скаже, то цей поїде.
фільтри серед журі.
Джамала кулаком? Там же
Я не знаю.
Ну,
фільтр серед журі існує, але ж ми, як суспільне, намагаємося бути найбільш прозорою компанією.
Угу.
Тому у нас є угода з таким сервісом, як Дія.
І ж остання історія позаминулого року, коли вона лягла, да, і такі українці, ну і що, це наша дія.
Вона лягла?
Ми хочемо її, кладемо її. Да? Тобто ми максимально хочемо, ну, по-перше, починається з голосування за членів журі.
Угу.
В дії ми пропонуємо це як до дитячого Євробачення, так і до дорослого.
Ой, ще й дитяче Євробачення.
Ми пропонуємо, і далі в дії народ голосує, і після цього, да, ми просто кажемо, це люди потрапили в члени журі.
Угу.
Далі по дії там дуже багато цифр. Я точно не знаю, да, але дуже багато цифри людей, які якраз і голосують і в дії ж неможливо там проголосувати, як раніше було, ну, 100-500 років, да, у тебе там купа цих сімок, і ти
СМС-ками. Угу. Угу.
Угу.
шарашиш ці всі штуки. Ні, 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 ні. Тобто максимально ні, ні.
Тобто ви не можете навіть спрогнозувати, хто буде переможцем.
Ми можемо там, наприклад, з лонгліста, ну, знов таки ми голосуємо, да? <clears throat> Хтось каже, а давайте буде там, не знаю, група циферблата. Хтось каже, а ні, давайте буде група молоді, або група там, не знаю, ще якась.
Угу. Угу.
Все. І далі ми там голосуємо. Ми голосуємо, і там, бум, протокол, все, проголосували, тож, якщо що, можна підняти всі документи.
Угу.
Там немає.
Ні, ну ми цим не будемо займатися.
Ні-ні-ні, я кажу, ну, слухай, ми суспільний механізм, ми намагаємось максимально прозоро це зробити.
Просто цікавий сам механізм.
А от такий момент, що в деяких країнах, наскільки мені відомо, наприклад, журі взагалі немає. Тобто є такі правила допустимі в Євробаченні, коли голосують тільки глядачі. Чи не розглядали в Україні взагалі такої історії?
Мені здається, в Польщі так було минулого року.
Так, от в Польщі.
Там же ж є різні моменти. Є, наприклад, ну, Франція, наприклад, що вони роблять?
А є призначають взагалі там? Так.
Вони там подивилися, хто в них артист номер один. І сказали, ми, як суспільний мовник
Угу.
В плейлісті у Макрона.
Франції, ну, не знаю.
А чому ж Франція тоді постійно програє, якщо як перші, <laughs> якщо
Тому і програє, що не голосують.
Хай візьму
їхні перші?
Так.
третього артиста з ліста Макрона, я не знаю.
Так. Ну, то не розглядали, щоб змінювати, чи це вже усталено працює і так воно і буде?
Ну, нам би хотілося все ж таки заявляти себе, про себе як суспільного мовника. І Євробачення це продовж, ну, в кінці року входить в топ-10 телевізійних проєктів по всіх телеканалах, комерційних, у яких там зовсім інші гроші, зовсім інші, то переглядів, да, обов'язково.
Угу. Тобто топ переглядів, так? Угу.
І це для нас, я не знаю, ну, як нагорода.
Ну, звісно, ну, звісно.
Тому, щоб залишати там якусь таку все ж таки фаховий момент поряд з глядачами, я так розумію, що от журі залишається для того, щоб так була якась
Журі все ж таки, да.
Так, але щось ми дуже багато часу приділили Євробаченню, а Радіо «Промінь» все ж таки займається не тільки Євробаченням, це все ж таки одна з провідних, так зараз, я так думаю, радіостанцій в Україні, так?
творча аналітика. А час у нас збігає, у нас вже залишається...
Ну, з українською музикою, ну, слухайте, ми рейтинги є така, ну, швидко.
Якось ви швидко стрибнули на рейтинги, на вершини.
Так.
Швидко, швидко, не швидко, але ж впродовж там, ну, 6 років, да, ми увійшли в топ-10 українських ФМ-радіостанцій з 24-го місця.
Бажаємо вам в топ-3 і найближчим часом.
Бажаємо вам очолити. Та що там в топ-3? Очолити цей рейтинг.
Так, і найближчим часом.
Бажаємо, не будемо
Будемо пробувати.
Дуже дякуємо, Максиме, за те,
дрібити.
Дякую вам теж.
що прийшли. Ми, як радійники, заслухалися просто з Олексієм, вже втратили відчуття того часу.
Так.